Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такий комплект переобладнання Т-25. Тобто це такий демонстраційний зразок. Комплекти можуть складатися там більш дорогі, більш дешевші. Ну, скажу вам так, на Т-25 комплект, от я прораховував, там у мене вийшло 20 тисяч 125 гривень. І це буде оцей шкіф без паса і без цього шківа. Тобто оцей тільки додатковий шкіф, оце я не прораховував. Тобто, розумієте, якщо його прорахувати, це буде ще дорожче. Без цього привода я враховував. Ну, але я враховував гідробак. Друзі, ну тут все залежить від того, як ви будете збирати. Якщо ви розумієте, як його збирати, як ви бачите на своєму тракторі, то будемо спілкуватися, телефонуйте, будемо збирати так, як вам треба. Можливо, вам інша не треба, можливо, вам, ну, тобто, оця от більш стовщена, там посилена кронштейн, кріплення, ви візьмете, берете отакий більш там менш посилений, він дешевше. Тобто, можливо, сам оцей шкіф візьмете додатковий не в зборі без оцього. Тобто, можливо, у вас рукава високого тиску є, там що ще. Тобто, щоб ви розуміли, є варіанти, є як скласти, але, знову ж таки, я вчора прораховував 20 тисяч 125 гривень. І це не цей варіант, а трошечки інший, там він, ну, по наповненню там відрізняється. Так, ну це вам для орієнтування. Так, збирати ми можемо, телефонуйте. Запчастини є, циліндри на Т-25. Раніше було дуже складно, з ними великі, зараз вони є. Звертайтеся, будь ласка, за цим номером звертайтесь, також нагадую. Для замовлень у Молдову вам необхідно зв'язатися з перевізником Сергієм через Viber і з'ясувати вартість та умови доставки в вашу країну. Литва, Латвія так само через Viber з перевізником Володимиром. Зв'язуєтесь, з'ясовуєте умови доставки в вашу країну, потім робите замовлення, телефонуєте там на Viber або там, ну, звичайний зв'язок, як вам зручно, або на сайті робите замовлення і напишете приміточку, що ви спілкувалися вже з перевізником. Друзі, дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки, телефонуйте, на все добре.